Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене навіть не те, що розкладу, я ще плана не маю, план в мене в голові, але тема буде така: навесні будемо саджати чи вибирати, тому що вже ходять чутки. Ми робили з вами вже розклад десь тиждень-два тому, що дійсно влада готується до виборів. Навіть є вже дата на весну. Ось. Ну і, скажімо так, прийде інша влада в Америці, і вона теж буде давити на нашу владу. Це не Байден. Байден більш, ну, демократи, вони зазвичай більш толерантні, а Трамп, ми знаємо, який Трамп, прямолінійний. І він шуткувати не буде. Тобто, навесні будемо саджати чи будемо вибирати. От тому я зразу і ділю розклад. Ви мене знаєте вже, хто мене дивиться давно, що я одразу чітко розділяю, чітко ставлю запитання і чітко ми отримуємо відповіді. Просто так посмотреть не получиться. Ось, звичайно, можна і посмотреть, можна і подивитися. Але будемо чітко розрізняти. Навесні будемо саджати. Тобто, якщо прийде інша влада, чи будемо саджати? Але це окреме запитання. І чи будемо вибирати, чи будуть вибори. Пам'ятаєте, здається, Арахамія казав, навесні будемо саджати, але це мало бути ще рік чи два тому. Він таке казав. Так і нікого не посадили. Поїхали. Ну, я маю на увазі, не посадили тих, кого Захід просив, Америка. Вони казали Татарова прибрати і Єрмака. До цих пір їх не прибрали. Ну що ж, дивимося. Перед цим задонатимо на ЗСУ. Якщо в мене, до речі, хочу подякувати всім, хто долучився. Ми вже назбирали на РЕБ. Єдине, я не буду зараз казати, що вони куплять, РЕБ куплять чи куплять щось інше, тому що я зрозуміла, там зараз в них проблема з чимось іншим. Ось, а якщо буде відео, як це сказати, відео звіт, я вам обов'язково викладу. Вчора я викладала два відео від волонтера і від військового. Ось, хто долучався в Instagram, я пам'ятаю, десь місяць тому, а то й вже більше, хто долучався до збору на дрон, якого я купувала особисто, відправляла. Тепер він вже дійшов, той дрон. Ось, Хочу подякувати моїй подрузі, яка живе в Німеччині. Ось, не знаю, можна називати ім'я, не можна, але вона дасть про себе знати стопроцентово, якщо вона дивиться це відео. Велика подяка їй. Ось, і всім, хто долучився. Поїхали. Будемо саджати чи будемо вибирати? Саджати чи вибирати? Ну, дивіться, з одного боку карта символічно показує, так? В'язницю, можна сказати, в'язницю. А з другого боку, вибирати. Ну, от з виборами чомусь складно. Ідуть або. Зараз я докладу, щоб не казати або. Ось. Тут теж спірне питання. І на те, і на те спірне питання. Якщо брати по одній карті, можна сказати, що ні, тому що карта каже ні, але якщо ми дивимося четвірочка мечів, вона каже так. Дивлячись, що саджати. Що будемо саджати? Ну, дивимося. Ну, тут, в принципі, виглядає, що когось посадять. А давайте подивимося, кого посадять. Кого посадять? Три карти викладаю. Так. Кого посадять? Якусь медійну людину, і тут якась жінка навіть. Невже бур'яну? Гаразд, дивимося. Вибирати. А з вибором якісь будуть ускладнення. Якісь ускладнення. Зараз ми подивимося, що з виборами. Якась підвішена ситуація. А ви знаєте, а важко буде вибирати. Я скажу так, буде дуже важко вибирати. Або не буде з кого вибирати, або щось там. А з другого боку бачу, виходить якийсь переможець. Давайте так. Давайте так. Карти не підтверджують, але ось ця карта дає якусь надію. І з цією разом плюс нульовий аркан, що дійсно можуть бути вибори. Дійсно. Кажуть, 25 числа травня, здається. Ви знаєте, відверто вам кажу, от я не буду казати, от хто в картах розуміється, може зрозуміти, хто це. Тут два кандидата. От Зеленський вийшов і ще один кандидат.
І знаєте що? Давайте я считаю, тому що таро – це така штука, що її не обов'язково щитувати, ну, як систему. Інколи можна считати по картинках. Дивіться, мені не подобається єдине, що диявол. Ось, тобто я бачу тут два кандидата, які вагу мають, які мають шанс, щоб їх вибрали. Тут, скоріше за все, Зеленський. Якщо ми візьмемо король кубків, я вже казала, у мене король кубків випадає Зеленський. Випав би тут інший король, я би сказала, можливо, хтось інший. Але тут випав Зеленський, тут випав Порошенко. От, ну, це він. Це він. По п'ятому аркану це він. З досвідом в політиці людина, яка вміє говорити, хоча мені не подобається, як він говорить, скажу відверто. Я його слухати не можу, як одного, так і другого. Хоча цікавіше слухати, на мій погляд, мені цікавіше слухати Зеленського, знаєте чого? От дійсно, як колись хто вибирав його, казали, хоч поржом. Дійсно, поржати можна, але і поплакати, і взятися за голову. Ну, от просто цікаво за ним, як, знаєте, от як психолог, за ним цікаво спостерігати. Хто знає його симптоми і тому подібне. Але ось цю карту, дивіться, залишиться з цих двох, залишиться один. От тут видно, що тут всі впадуть. От цікаво, хто залишиться один. Я не буду зараз дивитися, не хочу. От не хочу, щоб ви не казали, але мені паралельно, що ви кажете. Ось, я маю на увазі ті, хто мене там звинувачують і обзивають. Я вчора залізла в YouTube і подивилася, там YouTube приховав ваші коментарі, які були, обзивали мене і поливали брудом, і не тільки мене, всіх підряд. От, YouTube блокує. Ось, я давно не заходила, там я побачила один коментар навіть 10 місяців тому був. Я все повідкривала, можете читати все у відкритому доступі. Дивіться, тут диявол. Це говорить про те, що у нас немає виходу. У нас два кандидата, у нас немає виходу. Дивіться, виберете одного чи виберете другого. Або ми всі разом впадемо у цю прірву. От бачите, тут прірва, карта прірви. Або ми вистоїмо. А з яким кандидатом, думайте самі. Ось якось так. Я так бачу. Тут не випали більше кандидатів. Просто ось ця карта говорить, у нас немає іншого виходу. Ось якось так. Тобто, виглядає, що будемо вибирати. Саджати теж. І саджати будемо, і будемо вибирати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!